сімнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по окупантах на тимчасово окупованій території Запорізької області. двадцять п'ятого лютого повітряні сили уразили житлову будівлю, яку мотострілецький полк росіян використовував як командно-спостережний пункт і місце для запуску Б П Л А. Розташовувався він біля населеного пункту Копані. Як зауважили у Генштабі, тепер спроможності російських військ тероризувати українське мирне населення суттєво зменшені. Вищий антикорупційний суд відсторонив від посади заступника голови К М Д А. Таким чином, суд задовольнив клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. Їхні слідчі встановили, що у Києві з дві тисячі дев'ятнадцятого року діяла злочинна організація, яка складалася з колишніх та нинішніх міських чиновників. Я нагадаю, шостого лютого НАБУ і САП повідомили про операцію «Чисте місто» за фактами ймовірної корупції у міській владі Києва. Деталі дізнаємося від Олександра Цивінського, керівника третього підрозділу детективів, другого головного підрозділу детективів НАБУ. Він зі студією наживо. Пане Олександре, вітаю вас. Власне, розкажіть більше про цю справу. Хто там фігуранти, що про них відомо і що саме їм інкримінують?
Доброго дня. Нами проведена операція «Чисте місто». В рамках цієї операції оголошено підозру десятьом особам. Троє з них перебувають в розшуку. Сімом особам обрано запобіжні заходи. Шістьом із них тримання під вартою з відповідними сумами застав. Підозрюваними є чиновники різних рівнів. Це заступник голови К М Д А, якого нещодавно відсторонено від посади за рішенням суду, керівники і заступники керівників, заступники керівників комунальних підприємств, депутати, це, зокрема, керівник земельної комісії Київської міської ради та депутат Київської міської ради, член земельної комісії, а також ряду інших осіб, які допомагали керівнику злочинної організації вчиняти відповідні протиправні дії. Ну, зміст самого провадження полягав в тому, що зорганізувавшись і отримавши вплив на чиновників та депутатів Київської міської ради, керівник злочинної організації зміг вирішувати земельні питання, зокрема, заволодівати земельними ділянками з використанням так званої туалетної схеми. Тоді, коли нібито фіктивні будівлі, під них оформлялося право власності, їх раніше не існувало, надалі зверталися відповідні юридичні особи з заявою про видачу права оренди на цю земельну ділянку, після чого злочинці використовували вже ці земельні ділянки в своїх цілях і здобували відповідні фінансові ресурси за рахунок цього.
Угу. А які масштаби цієї оборудки і які, яких збитків зазнала держава внаслідок цього?
На, на даному етапі ми інкримінуємо, значить, заподіяно збитки понад одинадцять мільйонів гривень, це вже встановлений факт. Попереджено заподіяння збитків на суму понад вісімдесят мільйонів гривень, а також проводиться досудове розслідування щодо інших фактів.
Дякую вам, пане Олександре. Я нагадаю, це був Олександр Цивінський, керівник третього підрозділу детективів другого головного підрозділу детективів НАБУ. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Ірландії Міхалом Мартіном. Як повідомив ірландський мовник ер те е, зустріч відбулася у міжнародному аеропорту Шеннон. Раніше Міхал Мартін скасував запланований візит у Белфаст, щоб взяти участь у зустрічі з Зеленським. Я нагадаю, цього тижня ірландський прем'єр пообіцяв збільшити фінансову гуманітарну допомогу Україні. Володимир Зеленський візьме участь у спеціальному саміті лідерів Є С шостого березня. Про запрошення на позачергову зустріч заявив президент Європейської ради Антоніу Кошта. Головні теми для обговорення – довготривала безпека Європи та України на тлі спроб налагодження відносин між США та Росією. Після завершення саміту шостого березня у Брюсселі планують вийти з певними рішеннями щодо європейського внеску в гарантії безпеки, необхідні для забезпечення тривалого миру в Україні. Двосторонню угоду між Україною та США підпишуть перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко або міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Уповноважив їх на це Кабмін. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що документ підпишуть після того, як президенти Зеленський і Трамп домовляться про гарантії безпеки.
Шановні колеги, шановні українці, розпочати кожен один долар нової допомоги Україна має, і тоді отримуємо результат.
Нагадаю, уряд двадцять шостого лютого затвердив текст рамкової угоди з урядом США про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України.
Я хотіла розпочати з такого факту, який, напевно, не дуже сильно помітний, але він для мене стратегічно важливий. Україні потрібні задачі.
Нинішня угода лише перша між Україною і США.
Звичайно, якщо ви питаєте про виклики, я вважаю, що найбільший виклик все-таки це люди.
Як розказав президент Зеленський, наступний документ буде складнішим і передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді. Франція запропонує створити на території Європи запаси зброї для України. Озброєння має бути готове для передачі Україні в разі необхідності, щоб стримати Росію від нового нападу. Про це в ефірі одного з французьких телеканалів заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Водночас саме українську армію він називає найкращою гарантією безпеки для України.
Et Zelensky, son équipe, ont vu que cette question des matières premières pouvait être des éléments transactionnels avec nous pour créer de l'endurance.
Гарантії безпеки включають кілька потенційних рівнів. Питання накопичення зброї в Європі для України є способом стримування, якщо війна відновиться.
Donc le président Trump, il ne l'a pas complètement inventé parce que ce sont les Ukrainiens eux-mêmes qui l'ont fait.
Що також стоїть на кону в дискусіях на даний момент, це забезпечення того, щоб українська армія продовжувала бути здатною захистити себе не тільки в даний момент, але навіть тоді, коли замовкнуть гармати.
Deux, il faut que cet accord soit scellé. On n'est pas parti à la discussion pour ce qui concerne les États-Unis, mais il faut que vous sachiez que moi-même, avec mon homologue, le ministre de la Défense
Ракети, каби, міномети, артилерія і найрізноманітніші безпілотники – це види зброї, з якої ворог обстрілює північно-східні території України. Руйнування є на Сумщині і на Чернігівщині. І про наслідки цих обстрілів готова розповісти моя колега Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, добрий день. Що на тепер відомо про наслідки, власне, цих ворожих атак?
Вітаю, Олександре. На Сумщині, вірніше, навіть у Сумах, специфічний гуркіт ударних безпілотників можна зараз чути і вдень, і вночі. Часто вони буквально кружляють над містом. І практично завжди звук двигунів супроводжує стрілянина. Це мобільні вогневі групи намагаються їх збити. Зокрема, минулої ночі в небі над областю знищили вісім шахедів, а прикордонники показали відео збиття дронів «Камікадзе». Серед них безпілотники літакового типу і п'ять еф пі ві-дронів, два з яких були на оптоволокні. До речі, саме такі дрони зараз дуже дошкуляють на прикордонні. Ось ці кадри опублікувала в соцмережі мешканка села Мала Рибиця. Коптер летить вулицею і шукає цілі. За ним тягнеться тоненьке, ніби ліска оптоволокно, завдяки якому ці дрони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби. І, на жаль, через це багато таких камікадзе долітає до цілей. Крім того, ворог обстрілював Сумщину ракетами та кабами. У Глухові поранено сорокадворічного чоловіка, зруйновано житлові будинки. По Миколаївській громаді росіяни гатили з ер ес зе ве, там травмовано двох людей і постраждали тринадцять будинків та ліцей. Чернігівщину росіяни також атакували авіабомбами, ствольною артилерією та безпілотниками. В місті Сновськ пошкоджено майже три десятка домогосподарств, в селі Машеве приватні будинки, навчальний та медичний заклади і в Архипівці об'єкт критичної інфраструктури. На цю мить у мене всі новини, Олександре.
Дякую, Юлію. Про ситуацію на північно-східному прикордонні розповіла моя колега Юлія Зайцева. Росіяни вбили жителя Нікопольського району Дніпропетровщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти атакували п'ятдесятиоднорічного чоловіка дроном «Камікадзе». Також постраждала п'ятдесятидвохрічна жінка. У тяжкому стані її ушпиталили. Росіяни не припиняють атакувати мирних людей на Донеччині. Протягом сьогоднішнього дня ворог завдав вже понад два десятки ударів по регіону. Зокрема, окупанти з обіду били по Костянтинівці, використали для цього ствольну артилерію та дві ракети ер ес зе ве «Смерч». В результаті атак по місту четверо людей отримали поранення, один чоловік загинув. Крім того, вранці росіяни скинули на Краматорськ дві бомби ФАБ двісті п'ятдесят. Одна влучила в промислову зону, інша – у приватний сектор. Численні осколкові поранення отримав пенсіонер. Внаслідок обстрілів загалом пошкоджено двадцять п'ять житлових будинків та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
В Україні змінилися умови перетину кордону для чоловіків. Як повідомили в Державній прикордонній службі України, від сьогодні ті, хто перевозить гуманітарні та медичні вантажі, перетинатимуть державну межу на загальних підставах. Зміни стосуються чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відтепер Міністерство розвитку громад і територій, обласні чи Київська міська військова адміністрація не мають права ухвалювати рішення про виїзд з України водіїв, які перевозять вантажі для Зе Ес У, медичні або гуманітарну допомогу. На Покровському напрямку українські військовослужбовці зупинили тридцять три штурми російської армії. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, окупанти тиснуть у бік населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Промінь, Леонтовиче, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка. А бійці Головного управління розвідки відзвітували про знищення дванадцяти російських гармат дроном «Немезіс». Ще сім пошкодили. Розвідники показали відео з бойовою роботою. Під удар Б П Л А потрапили також місця проживання і укриття російських армійців. Зе Ес У зменшили загрозу від російських кабів. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, атак планувальними бомбами окупанти не припинили, однак ефективність ураження помітно знизилася. Все через те, що виникла проблема зв'язку з системами супутникової корекції ГЛОНАСС. І причина в українських радіоглушилках. Водночас інерціальні резервні системи наведення Росії зазвичай неточні. Відтак бомби тепер часто відхиляються від завданого маршруту і вибухають на полях. Тому завдають мінімум шкоди. А російські воєнкори бідкаються, що для ураження однієї цілі тепер треба до шістнадцяти планувальних бомб. Я нагадаю, цього місяця Зе Ес У підтвердили збиття ворожого каба над Запоріжжям. У Харкові правоохоронці затримали адвокатку, яка пообіцяла оформити відстрочки від призову тридцятисемирічному харків'янину. За три тисячі доларів США юристка мала оформити документи, начебто з догляду за хворою матір'ю. Як повідомили у поліції, до своєї схеми жінка залучила працівників та посадовців однієї з лікарень, обласного Т Ц К та С П, юриста однієї з районних лікарень та власного помічника. Зловмисниця допомагала оформляти фіктивне опікунство над особами, які нібито потребують постійного догляду. Брала за свої послуги від трьох до шести тисяч доларів. Під час отримання грошей від одного з клієнтів її затримали. Оголошено підозру, за якою адвокатці загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Скористатися такими послугами встигли щонайменше двадцять три військовослужбовці, військовозобов'язані. Під час обшуку у затриманої знайшли чотири з половиною мільйони доларів.
Вам оголошується згідно з частиною четвертою статті двісті восьмої К П К України зрозумілою для вас мовою підстави затримання. Зрозумілі?
Зберегти та примножити популяцію плямистих оленів взялися лісівники на Черкащині. Вони піклуються про стадо з понад п'ятдесяти цих тварин. Їх спеціально вирощують та підгодовують на відкритій лісовій території в сто двадцять п'ять гектарів. Нашій знімальній групі вдалося відзняти рідкісні кадри. Подивіться.
Серед лісової тиші для диких плямистих оленів готують обід. В гущавині дерев, куди не заходять люди, облаштовано кілька кормових майданчиків. Харчування на вибір, як у п'ятизірковому готелі для тварин.
Розчином солі, які віники, і ось сіно, також вони його споживають. Підходять туди ближченько, беруть зерно, яке їм потрібно для їжі, і лизунець.
Лісничий Володимир Музиченко розповідає, до годівниць тварини частіше приходять у сильні морози, коли знайти їжу в лісі складно. Підгодовують їх постійно і не лише на території вольєрного господарства, де й розводять плямистих оленів.
Розвозимо, як то кажуть, і сіно, і сіль, і корма не тільки по вольєрові, а розвозимо і по лісі. Тому що тваринам не вистачає вже зараз такий період того, що є в лісі. Вся дичина, яка знаходиться в лісі, вона знає, що там є кормові майданчики, що вони там можуть прийти і поїсти. Вони вже привикають до цього всього.
Доглядати за рідкісними для Черкащини плямистими оленями у цьому лісництві почали ще у дві тисячі сімнадцятому році. Територія відкрита і максимально комфортна – сто двадцять п'ять гектарів. Ще й підгодовують власноруч вирощеними екологічними ласощами.
Поле в нас, вирощуємо кукурузу осінню, тоді збираємо вже, як влажність, ну, співпадає, щоб вона ж не, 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 не пріла, не цвіла, щоб не сушити, бо така вона природня повинна бути.
А так відбувається доставка їжі до годівниць. Дирчання машини, каже Олександр, олені впізнають ще здалеку. І попри природну полохливість та вміння маскуватися, вони часто показуються лісівникам.
Вони вже знають, що сьогодні корм, можна їхати, і вони можуть підбігти прямо аж до машини п'ятнадцять-двадцять метрів, стоять ждать, поки ми висипемо корм. Були такі випадки, коли йде брачний період у оленів, і вони б'ються, то чуть не на, на машину не вискакували. Було таке, що молоді оленята, то хлопців їх практично з рук кормили.
Побачити рідкісних для Черкащини плямистих оленів вдається і нашій знімальній групі. Спочатку парнокопитні швидко пробігають перед машиною.
Дивись, дивись, біжать ще.
Згодом завмирають неподалік серед дерев і пильно спостерігають за непроханими гостями. Тварини відчувають чужі запахи та голоси, тож навіть таке коротке знайомство журналістів з оленями можна вважати великою вдачею. Випускати стадо у дику природу поки ще не планують, його продовжують нарощувати. Минулого року тут народилося чотирнадцять оленят. Цьогоріч, сподіваються, поголів'я збільшиться. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О вісімнадцятій чекайте новин уже від Анастасії Даугуле. Ну а далі ефір телемарафону продовжує Олександр Васильченко. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре, тобі гарного вечора. сімсот мільйонів євро для розмінування українських територій. А зниження цін на ліки вже з першого березня. Про це не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.